Малята, я вам зараз розповім про посадку цибулі в кінці лютому. Види цибулі. Скільки буває цибулинок. Тож уважно слухайте. Цибуля – рід багаторічних трав'янистих рослин підродини цибулевих. В Україні близько 40 видів цибулі. Цибулю використовують в їжу, в медицині, так як декоративну рослину, як городні культури або лікарські рослини вирощують такі види цибулі. Цибуля шалот, цибуля ріпчата, городня або звичайна. Вона має найбільше господарське значення. Цибуля батун, цибуля порей, цибуля ведмежа буває, цибуля шміт. В цибулині міститься мальтоза, глюкоза, сахароза, фруктоза, а також вітаміни А, Б, С, ефірні олії, яблучна, лимонна, мінеральні солі, калій, залізо. В листках також міститься вітамін С, якого втричі більше, аніж в самій цибулині. Зміцнює та сприяє росту волосся, покращує кровопостачання шкіри. Вживається в їжу у свіжому, вареному, підсмаженому, консервованому та сушеному вигляді, використовується також як лікарський засіб. Виведено велика кількість сортів, які різняться за смаком та кількістю цибулинок. В Україні найпопулярнішими сортами цибулі ріпчатої є цибуля біла, сіянка, тиканка, цибуля синя, цибуля порей та цибуля ялтинська. Корисні властивості цибулі роблять її незамінним продуктом в нашому раціоні. Калорійність цибулі є дуже багато у зеленої цибулі. Цибулю можна посадити і вдома на підвіконні. Ось погляньте. Це перший вид посадки цибулі. Можна її в бутилках посадити, тільки там зробити надрізи, щоб повітря виходило. Ось з-під яєчних посудинах можна висадити цибульку. В склянках.
Ось так можна висадити цибульку. Якщо в склянці, то на дно на пів склянки треба налити води, щоб цибулька пустила корені. Висновок. Отже, цибуля сприяє кращому перетравленню жирної м'ясної їжі. Вони є незамінною приправою для багатьох страв. Підсмажена на олії цибулька надає супу та каші приємний смак і аромат. Також цибульки відомі нам як незамінні помічники в народній медицині. Дякую вам, малята! Смачного вирощуйте цибульку на підвіконні.